Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами повторювати, закріплювати і застосовувати знання про дієслово. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Що ж, почнемо урок із вправи розсипанка. Перед вами слова. Вам потрібно їх прочитати та вказати лише дієслова. Для цього зупиніть, будь ласка, відео. Що ж, це слова: діяти, єднатися, озвався, сумує, існувати, лагодити, вибиратиме, оглянулися. А тепер із перших букв утворіть слово. Це слово дієслово. Діти, дайте визначення цьому поняттю. Дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета. Відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. Нижче прописуємо каліграфічну хвилинку. Звертаємо увагу на з'єднання між буквами. На третьому рядочку записуємо слово дієслово, зупиняємо відео та будуємо звукобуквений аналіз слова. Рахуємо, скільки букв, скільки звуків та складів. Перевіримо. Дієслово ді. М'який приголосний, тому що попереду і. І. Голосний ненаголошений. Є. В цьому випадку він дає нам два звуки. Пам'ятаємо правило. Я, ю, є, ї дає два звуки, якщо стоїть на початку або перед ним стоїть голосна. А і – це голосна, значить дає два звуки. Й, е. Й завжди м'який приголосний, е голосний ненаголошений. С твердий приголосний, Л твердий приголосний, О голосна ненаголошена, В твердий приголосний, О голосна ненаголошена. Маємо з вами чотири склади, вісім букв та дев'ять звуків. Звуків більше, тому що є дає нам в цьому випадку два звуки. Перевірили та записали. Що ж, переходимо до першого завдання. Читалочка пропонує доповнити подану схему та вказати пропущені слова усно. Перед нами дієслова. Вони називають дії предметів правильно, а відповідають на питання, що робить, що роблять.
Завдання номер два. Розгляньте уважно світлини. Та потрібно записати назви дій, які виконують діти. Перше зображення. Яку дію виконують діти? Читають, правильно. З нового рядочку, з великої букви напишіть слово «читають». Поставте кому. Друге зображення. Що дівчинка робить? Вмивається. Записуємо з маленької букви в цьому ж рядочку слово «вмивається». Та третє. Що дівчинка робить? Плаває. Третє слово записуємо «плаває» та ставимо крапку. Завдання номер три. Потрібно записати, яку дію може виконувати щебетунчик такими предметами: виделкою, м'ячем, ножицями. Для цього зупиніть відео та подумайте. І запишіть собі в зошит. Виделкою – їсти, м'ячем – грає, ножицями – ріже. Далі. Гребінцем, ручкою, фарбами. Подумали та записали. Гребінцем розчісується, ручкою пише, фарбами малює. Далі завдання номер чотири. Нам потрібно виконати завдання гаджика, записати подані слова в три колонки. Це можуть бути або три колонки, або окремо виписати спочатку в один рядок іменники, другий рядок прикметники і в третій рядок дієслова. Зупиніть відео та подумайте, які слова до яких частин мови відносяться. І так, хитрий – це прикметник. Питання – який? Лис – це іменник. Питання – хто? Полохливий – прикметник. Який? Заєць – іменник. Питання – хто? Підкрадається та ховається дієслова. Ці слова вказують на дію. Перевірили та записали. Завдання номер п'ять. Потрібно скласти два речення зі словами, записаними в кожному рядку попереднього завдання. Усно. Наприклад, підкрадається хитрий лис, ховається полохливий заєць. А зараз час відпочити.
Молодці, відпочили. Переходимо до завдання номер шість. Потрібно доповнити дієсловами речення, які пропонує читалочка. Усно. У парку люди що роблять? Відпочивають. У зоопарку тварини що роблять? Живуть. У луна-парку що роблять? Катаються. А зараз родзинка пропонує прочитати мирилку і підкреслити дієслова. Тобто ваше завдання спочатку мирилку переписати собі в зошит. Зупиніть відео, перепишіть та простим олівцем підкресліть дієслова. І так, це слова гралися, грались, розважались, веселились, сміялись, посварились, сіли, стихли, зажурились, сумувати, ворогувати. Зверніть увагу, що дієслова ми будемо з вами підкреслювати двома лініями. Завдання номер вісім. Щебетунчик пропонує виписати з мирилки дієслова, протилежні за значенням до поданих. Це радіти та дружити. Протилежні за значенням це будуть такі слова. Радіти – сумувати, дружити – ворогувати. А тепер потрібно виписати з мирилки близькі за значенням дієслова до поданих. Раділи – реготали.
До слова раділи близьке за значенням буде веселились, до слова реготали сміялись. Можете записати ці слова, а можете запам'ятати. І завдання номер десять. Потрібно розгадати ребус родзинки. Перед нами малина. Ми закреслюємо з вами частину слова ина. Залишається перша частина і потрібно її доповнити ює. І отримаємо слово малює. Молодці. Що ж, домашнє завдання. Відкрити онлайнове інтерактивне завдання за посиланням та виконати його. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!